Дуже дякую за довіру. Чую на себе ту відповідальність, яку мені повірили. Надіюсь, справлюся. Треба працювати над інфраструктурою і над відкриттям нових дитячих шкіл.
Він став президентом в дуже тяжкі часи, спочатку пандемія, пізніше війна, але водне поло тримається, і навіть можете подивитися, юнацькі, всі збірні юнацькі від Ю-16, 17, 18, дорослі беруть участь в чемпіонаті Європи. Це велика заслуга Олександра Юрійовича. І на сьогоднішній день ясно, що не вистачає нам басейнів, ясно, що не вистачає тренерів. Я думаю, що буде перемога, і перемога буде ще і на водних доріжках. Я вірю в Олександра Юрійовича. Дуже багато справ, з яких ми починали, ми їх постараємося закінчити так, щоб водне поло піднімалося. І в Європі ще про нас скажуть.
Команда зацікавлена і надалі, щоб у неї був такий керівник, який всіляко в цей важкий час для України розвиває водне поло. Дуже багато внесено хорошого. Скажімо, одно з найкращих, що подобається всім, це постійне транслювання чемпіонатів. Це дуже важливо і воно теж розвиває спорт, розширює вплив, скажімо так, батьків, допомогу їхню. Це дуже хороший крок. Самі гравці після цих матчів переглядають і працюють над своїми помилками. Оце це що перше. Друге, що дійсно він старається розвивати, де є можливість, водне поло в таких місцях, де воно раніше не було.
Я дуже багато знаю пана Олександра Свіщова. Він працював до цього з командою «Динамо Львів», юнацьким львівським водним поло. Вже працював 4 роки в федерації. Я думаю, що це дуже гарне рішення нам на поточний рік і на 4 роки, я так розумію, на олімпійський цикл. Думаю, що все буде гаразд. Живемо і працюємо далі.